Ну що ж, друзі, зараз я зрівняю Procraft з акумуляторними дуйками STIHL. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
You hypnotize me. You hypnotize me.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді повітродувка, садовий акумуляторний пилісос від торгової марки Procraft, модель VB20. Ну і звичайно, друзі, все як завжди, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана дуйка пилісос від 20-вольтової акумуляторної лінійки Procraft. Також вказали, що в ній 16 300 обертів у хвилину, повітряний потік аж 270 км в годину і об'єм мішка для збору листя 45 літрів. Поставляється дана дуйка пилісос тушкою без акумуляторних батарей. В комплекті, як ви вже побачили, патрубок, труба для здуву, а також труба, яка складається з двох патрубків і третій патрубок коліну, це йде для всасу листя. Великий мішок з логотипом Procraft та з ручкою для збору мусора і листя, плечовий ремінь та керівництво з експлуатації. Ну що ж, а тепер, як завжди, дотошно розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати, а тим більше покористуватися даною повітродувкою. Перше, що хочеться відмітити, що повітродувка дуже стійка, має спеціальні ножки, на яких вона стоїть. Зі зворотньої сторони, як бачите, стоїть застібка для сопла і також стоїть спеціальна застібка для патрубка, який всасує. Хочеться також відмітити, що дана дуйка пилісос має безщітковий двигун. Ці моменти я також перевірю. Основна ручка має прогумований корпус і гума, друзі, така приємна, як на велосипедних ручках. І також верхня частина, це все, що в чорному кольорі, також іде все прогумоване. Покажу, як виглядає панель управління, тобто кнопка включення. І, як бачите, є індикатор регулювання потоків, тобто є 4 потока, і п'ятий поток – це кнопка турбо, це є максимальний поток. Ці всі моменти також вам продемонструю. Повторюсь, як я вже сказав, працює на універсальній серії 20-вольтового акумуляторного інструменту Procraft, але, друзі, це є серія М1, тобто макітовські батареї без проблем можуть підходити до цієї дуйки та до всього інструменту Procraft, який працює від цієї серії. І ви можете навіть вставляти сюди акумуляторні батареї різної ємності. Ось я, наприклад, сюди встановив одну акумуляторну батарею 2 Ах, другу 8 Ах. І мені цікаво, як ця дуйка буде ось в такому режимі працювати. І давайте увімкну.
Чути, що працює не голосно, але зразу видно індикатор заряду, тобто показує, яка батарея наскільки розряджена. Це є з цієї сторони батарея 2 Ах, а з цієї 8 ампер. Бачите, вона повністю не заряджена і зразу показує, наскільки яка батарея розряджена. Зручно? Зручно. Це є перше положення. І виключив. Тобто ви побачили у четвертому режимі індикатор бігає, цей режим працює пару секунд, скільки саме ми перевіримо у тесті, але цей режим зроблений для того, якщо вам треба здути якесь листя, яке прилипло, цей режим безпосередньо придуманий для того. І також хочу вам сказати, що судячи по корпусу, ну тут просто здоровенна турбіна, ці моменти ми будемо розбирати і також дивитися. Покажу, як відкривається решітка для встановлення патрубка на збор листя. Все дуже просто, інтуїтивно намальовано тут замочок, нажимаєте і ось так доверху тянете, відкрили. Зразу спрацьовує тут захист, тут стоїть мікрик, тобто з таким відкритим положенням дуйка не включиться. І як бачите, ще біля крильчатки стоїть такий металевий шредер, тобто він ще подрібнює, перемелює, що сюди попадає, він подрібнює і перемелює. Ці моменти також будемо тестувати. І щоб закрити, відповідно, тут є позначка стрілочка, ось тут є стрілочка, по-другому не закриється. І треба так нормально притиснути, щоб воно защолкнулося. Чути? Чути. Розкажу деякі нюанси про сумку для збору листя. По-перше, дуже класно, що є кнопка для регулювання кута. Тобто ви собі як хочете, так і виставляєте. Дуже багато положень. По-друге, у задній частині є замок, який відкриває сумку, щоб випорожнити мусор. І по-третє, дуже класно, що в цій сумці є клапан. Як бачите, така сітка. Це є клапан для того, щоб повітря, яке дує, виходило через цей клапан і безпосередньо листя спочатку набивалося у задню частину сумки. Все просто.
Упс, усім привіт! Це я, асистент, дякую, що скучали. Сьогодні ми подивимось, по чому продають акумуляторні повітродувки від різних інтернет-магазинів. Скажу відразу, що на є-каталог дуже зручно підбирати для себе товари, так як тут зручний пошук і фільтри. Ось, наприклад, можна подивитись, по чому продають самі найдорожчі, також можна виставити по популярності і, звичайно, можна подивитись, по чому продають найдешевші дуйки. Мені дуже подобається, що є фільтр по торговим маркам. Ось, наприклад, вибираємо Procraft і відразу видно, які є повітродувки. Дуже зручно, що видно мінімальну і максимальну вартість. Видно, скільки інтернет-магазинів пропонує дану дуйку. Отож, друзі, кому цікаві повітродувки, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Ну, все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо її разом тестувати.
I wish I was the type the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure. Oh. Posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying to you. I fake it, stage it, trying to live some perfect life. I know I'm wasting time. 'Cause I just wanna call my friends and see what they're doing tonight. It doesn't have to be so special. I try to be myself, you do the same and we'll be alright. 'Cause this pressure's really bringing me down. I wish I had the guts to start a conversation with someone. There's a reason why I'm not so much for first impressions. So 'cause I got a feeling that it could be great. Skip all the acts, stop playing games, maybe revealing.
Так, вмикаємо. Відразу хочу сказати, що вмикається на мінімальному положенні. Давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Вимкну ще раз. Ну, як бачите, на мінімальному положенні вмикається. Це добре. Перший режим. Ну, лайтовий такий режим, що легесенько здувати. Ось, наприклад, є пилюка, легенько її здувати, щоб нічого не пошкодити, підійде. То, друзі, ви зрозуміли, перший режим може підійти для роботи в якихось приміщеннях, щоб не піднімати велику пилюку, там в якихось майстернях, якусь стружку здути, ще щось. Третій режим. І четвертий. І давайте вам продемонструю режим турбо. Ось, наприклад, тут на четвертому я з квітів не можу видати, воно зацепилось. Давайте попробуємо режим, як турбо працює.
They ring me and tell you my name. Yeah, I got a feeling that it could be great. Skip all the ends, stop playing games. No more concealing the real me, I won't be ashamed. <laughs> 'Cause I just wanna call my friends and
Ну, як бачите, все прекрасно видуває, тут прям цілі гілки лежали. Все чудово, четвертий режим і режим турбо просто пушка.
me down. Down, down, down. No, no, no.
Друзі, як бачите, зняв ось цю тоненьку насадку і, виходить, потоків повітря більше і краще здувається листя. Тобто з насадкою це треба, якщо таки тоненька така струя, десь в якесь місце щось видути. А якщо отак здувати листя, як в мене тут лежить на подвір'ї, то ось цю насадку краще знімати і без неї самі бачите, як здуває.
'Cause this pressure's really bringing me down.
До речі, друзі, режим турбо можна включити на будь-якому режимі. Ось, наприклад, я зараз працюю на першому режимі і включаю режим турбо. Зразу перевіримо, скільки секунд він працює. Ну, як бачите, довгий режим турбо.
Ну що ж, друзі, зараз я зрівняю Procraft з акумуляторними дуйками STIHL. Це є у нас слабша модель BGA 45 і там потужніша BGA 60. По патрубках хочу зразу сказати, що в Procraft найбільший патрубок, але якщо зняти ось цей тоненький наконечник, то патрубки зі слабшим штілем практично одинакові. Ну, відповідно, в потужнішого штіля, як бачите, патрубок іде ширший, більший, то є більш професійний штіль. Зараз ми це все будемо діло з вами порівнювати. Тепер штіль. Відразу скажу, що BGA 45 набагато слабше, ніж Procraft. А тепер давайте порівняємо з монстром. Ну, трішки сильніший, не сильно набагато, правда? Так, але скажу відразу, в штіля швидше сідає батарея. Один заряд штіля вже пішов, а в Procraft ще ціла батарея. Так, в штілю стоїть акумулятор К30, як бачите, двох ділень вже немає, а в Procraft ще повністю заряджена батарея.
Так, друзі, зверніть увагу, яка поляна забруднена, і зараз я цими двома дуйками її почищу. Для чого це я роблю? Хочу перевірити для себе продуктивність цього штіля і заодно подивитись на продуктивність Procraft. Погнали!
I was getting lost in the quicksand. Pink house sitting there into my head. On and on until I bled.
Ну, відразу, як я їх тестую, хочу сказати свій зворотній зв'язок. Штіль тяжкіша в руках, хоча штілем працював правою рукою, да, і тяжкіше, постійно треба клавішу тримати. От кість в мене вже болить. Procraft я не відчуваю, вона якось іде більш збалансована. Ну, як бачите, в штілю залишилась одна поділка. А Procraft тільки по одній поділці сіло.
Superstitious, kind of vicious. My knock on wood, I was getting lost. And before I
Так, друзі, в штіля вже сідає акумуляторна батарея, одне ділення і впали оберти. Тобто вже на менших обертах працює, ще трошки попрацює, напевно, і все.
I was deep, deep down on the bottom of the well, seagrass was all I
Все, друзі, штіль сів, видно, мигає заряд. Ось така невелика продуктивність. І то ще пару хвилин він працював в екорежимі, а Procraft ще працює. І як бачите, тільки сіло одне ділення в акумуляторних батареях, тобто ще можна працювати.
found an alternative hell no more.
Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, друзі, зняв частину корпуса, добрався до безщіткового двигуна. Ось так виглядає безщітковий двигун. Як бачите, розміри його невеликі. Тобто для дуйки більшого двигуна і навіть не треба. Його хватає з головою, тому що в ньому є і підтримка обертів. Біля ручки, як бачите, стоїть плата з радіаторами охолодження. Так, друзі, хочу вам дещо показати. Ось розібрав, і на ручці, як бачите, стоїть така металева пластина. І безпосередньо ця пластина виходить сюди наверх. Мені цікаво, чи з вас хтось знає, що це за пластина, для чого вона служить. І, як бачите, йде від неї проводок. І пішов, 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 пішов сюди. Пишіть, хто знає. Я знаю, якщо ви не відгадаєте, я напишу в коментарях. Так, покажу, як виглядає плата. Як бачите, все йде на клемах, все з'ємно, тобто, якщо стається, без проблем можна від'єднати. Блок управління також йде на роз'ємах, також його можна від'єднати. Ну, тут все зроблено добротно. Техніка безпеки тут зроблена дуже просто. Як бачите, тут стоїть пружина і ось цей білий пластик, він підпружинений. Получається, коли ви вдіваєте наверх або заглушку, або трубу, то мікрики спрацьовують і він включений. Як тільки ви знімаєте, мікрики виключені.
Ну що ж, будемо підводити підсумки. Як ви побачили, друзі, дуйка проста та надійна. Як кажуть, надійність – це коли нічого лишнього. А насправді дуйка має просто гіперпідтримку обертів. Як ви побачили, дана дуйка має більші потоки, чим дуйка від торгової марки «Штіль». Плюс всередині біля турбіни стоять ножі, які все перерізають, перемелюють. Ну і завдяки невеликому безщітковому двигуну в неї просто гіперпродуктивність, тобто з акумуляторними батареями 4 ампер годину і її хватить по самі очі. А саме головне, що вона може працювати від макітовських акумуляторних батарей. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.